Привіт, Київ!
Традиційний чай з молоком, передовий англійський журнал про спорт, футбольна атрибутика та гітара з Манчестера. Цього британським фанатам достатньо, щоб відчувати себе як вдома. На гостинність українського волонтера не скаржаться. Навіть дивуються, сервіс ніби все враховано. Туристи майже нічого не платять.
Sasha is very friendly man.
Саша дуже гостинний та щирий хлопець.
He's welcomed us into his home, and yeah, it's very comfortable, and yeah, we're very happy, very welcoming, and yeah, couldn't
Він запросив нас до себе абсолютно безкоштовно, і нам тут подобається. Ми живемо в комфортних умовах.
Вдома у привітного Олександра другий день живуть четверо дружніх англійців. Молоді люди встигли зруйнувати не один стереотип про Україну. Зробили відкриття. Тутешні футбольні фанати не агресивні, темношкірих ніхто не чіпає, а жінки не вішаються усім і кожному на шию. До таких розмов хлопці ставляться стримано, бо аналогічні байки чують і про країни Євросоюзу.
Whenever you go to another country, you always hear the same kind of stories, especially with football, like hooligans, that kind of thing.
Коли ти збираєшся до іншої країни, де живуть за іншими традиціями, то завжди знаходяться якісь стереотипи. Наприклад, що тут багато футбольних хуліганів, але ми тут такого не бачили.
So a lot of UK hooligans as well.
Хлопці вже встигли побувати у фан-зоні на Хрещатику. Враження залишилися лише позитивні. 6 років тому вони побували на першості світу в Німеччині. Розваг і зручностей у німців було менше. І спільних тем для спілкування забракло. Розповідають, з українцями розмови виходять більш емоційними та бракує часу.
Мало часу реально, хотілося б більше з ними проводити.
Додому англійці поїдуть одразу після матчу. До Туманного Альбіону повезуть наші національні сувеніри і навіть футболку українських фанатів. От тільки не зізналися, чи будуть її носити. Андрій Лащ, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».